Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Віта, можливо, хто перший раз. Я проживаю вже багато років в Німеччині, раніше проживала в Польщі. І просто час від часу представляюся, щоб люди знали, як мене звати і де я. Мене звати Віта. Сьогодні 6 вересня. Не можу заспокоїтись, не можу заспокоїтися за цю родину зі Львова. І взагалі кожного дня відбуваються страхіття, і Україна сама собі бореться зі своїм горем, на жаль. А далі всюди своє життя і така правда. <clears throat> Дуже важко, дуже важко. Я хочу сказати за цю родину зі Львова. Взагалі і в Полтаві страхіття, так, скільки людей загинуло. Потім 4 вересня в Львові загинула майже вся родина, дружина і мама, і три доньки, а тато, тобто чоловік, залишився. І кажуть, що вони вийшли, були на сходовій клітці в під'їзді всі, а потім він просто повернувся взяти воду до квартири, і тому він залишився живий, бо якраз припав удар там, де стояли дівчата, мама і три доньки. Я особисто не знаю, де і як, і де і можна взяти сили, і щоб це все пережити цьому чоловікові. Тому що це таке страшне горе, я не уявляю. Я просто не уявляю. Це дуже страшно. Жила родина. <clears throat> Я дивилася їхні світлини. І видно по соцмережам, щаслива, позитивна, інтелігентна родина, дуже гарні дітки. Це дуже страшно. Тому хочу сказати, що як лунає тривога, мерщій біжить в укриття. Я розумію, що багато хто біг, але люди не встигли, бо дуже швидко все відбувається.
Це страшно. Бо ми з Олегом теж, ми з Олегом чоловіком за цей час, так, час від часу їздили до України. Останній час то ми вже рік як не були. Ми рік тому були саме в Львові. І протягом дня так було, що кілька разів була тривога. І ми десь на вулиці просто були, вулицями ходили, гуляли, то ми в готелі були, то якісь свої справи вирішували, і ми ігнорували. І ніколи не знаєш, куди і що прилетить. Тому не можна ігнорувати. Я вас прошу, хто в Україні, хто неважливо на якій території, є тривога, то бережіться, біжіть в укриття. На жаль, ми не знаємо, коли це все закінчиться. На жаль. На жаль, як би нам не хотілося, світ реагує трішки, трішки не реагує, живе своїм життям. І правда така, є зацікавлені люди, щоб ця війна собі продовжувалась. І в цьому моменті хочу сказати, висновки такі, що найстрашніше, що є в цьому житті, це самі люди. Найжорстокіше. Немає слів, просто немає слів, і всім все рівно. Люди тільки починають думати, коли вже в них ось під порогом біда. Поляки трішки переживають, хто там прикордонні. А тут, наприклад, всі живуть своїм життям і всім не цікавляться. А там пішов мій колега з роботи. <laughs> Мабуть, проходив мимо, <clears throat> бачив мене, що я сиджу. Я приїхала на роботу, мені ще хвилин 15, у мене є часу. Я працюю в магазині Декатлону, я вже багато розказала. І в мене є ще час. Сьогодні на 8, з 8 до 16 я працюю. Ще зараз вип'ю каву. Все як завжди. Це такий відступ, але повертаючись до страхіття, до нашої біди, до горя. На жаль, на жаль, бачите, є одна або пара осіб, які роблять, що хочуть, і немає зовсім управи, і ніхто нічого Нікому нічого не потрібно. Тому відповідайте просто насамперед самі за себе. В даному випадку, якщо тривога чи що, старайтеся піти в укриття і зберегти собі, дітям життя. Надіємось найкраще. Всього вам найкращого. Ви знаєте, такий момент, що я не знаю, що сказати вже. Дуже важко.